Україна, ти моя родина, ти моя єдина, матінка земля. Пісня серця мого лине, сяють очі сині, радіє душа. Україна, ти моя родина, ти моя єдина, матінка земля.
Живе і тримається сильна Вкраїна. Така в цілім світі єдина, одна. Пишається цвітом червона калина, а цвіт її дивний народ об'єднав.
Живе і тримається сильна Вкраїна, навчає, виховує, рід боронить. Ніхто не поставить її на коліна, бо голос дитячий у серці дзвенить.
Моя єдина матінка земля, пісня серця мого.
Усім привіт! Ми з України!
Ми з України!
Сьогодні ми на святковому врученні свідоцтв випускникам школи номер тридцять шість міста Херсона. Я щаслива бути тут. Тож пориньмо у вир дитинства, спогадів, мрій, української дівочої та юнацької вроди та неповторних і таких рідних синьо-жовтих кольорів. Як пахне літо українським буйним цвітом, як пахне синім небом, жовтим полем, час настає перемагати, жити і творити, а ще випускників проводити зі школи.
Сьогодні в українській школі випускний. Здавалося б, нам треба всім радіти, але чомусь цей день трішки сумний, бо виросли і вже дорослі, ще вчорашні діти.
Тут розвивалися всі одинадцять літ. Освіту здобували, перемоги, славу. Пишайся, Україно, гідний калиновий цвіт. Пишайся молоддю, моя рідна державо. Чекає школа дорослих красенів, красунь, виблискують сльозинки на очах у мами й тата. Щаслива, вільна, незалежна і натхненна юнь. Ступай востаннє на шкільний поріг. Випускники дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми радо всіх вас будемо вітати.
Тож радісно зустрічаємо випускників школи номер тридцять шість.
Суперові, класні, активні, сучасні інтелектуали, патріоти наші хлопці.
Вишукані, неповторні, яскраві, вродливі україночки наші дівчата.
Моя Україно, незламна, священна, приймаєш у лоно майбутнє своє, герб тризуб, синьо-жовте знамено, і гімн кожен з них у серце своє переллє.
Україна бореться, ніколи її не здолати, бо на сторожі свободи стоять її доні й сини. Захисникам України ми завдячуємо цим святом за те, що виборюють волю для дітей своєї землі.
Світла пам'ять всім тим українським героям, хто загинув, хто стояв у бою до останнього. Україну, Європу і світ ви закрили собою. Вічна шана від нас і хвилина мовчання.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим За нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
В руках випускників свідоцтво про освіту. Чи віриться вам, дорогі, що ви уже не діти? Дорослими, серйозними ви стали всі за мить. Від того на очах сльоза непрохана бринить.
Шановні наші вчителі, сердечна вдячність наші милі за те, що в цей час нелегкий ви самовіддано творили шкільне життя для нас.
Ми всі здоров'я й щастя вам бажаєм, бо стан душі не висловить словам. За все, чого навчилися і знаєм, сьогодні ми завдячуємо вам.
Слова подяки висловлюємо виконуючій обов'язки директора школи Сафоновій Ірині Ярославівні. Хоча складання розкладу не мед, бо від програми не відійти і кроку. Ми дякували вам насамперед, коли не мали дев'ятого уроку.
Перш за все хочемо подякувати тим, хто нас першим зустрів у школі. Шановні вчителі початкових класів, нас навчили, як сидіти треба, дивитися на книжку, а не на небо, як руку гарно підіймати і речення правильно будувати.
Увага, увага, вчителі фізкультури! Ви завжди бадьорі, майстерно допомагаєте нам зроби справді стрункішими наші фігури.
Дякуємо Дмитру Івановичу та Юлії Володимирівно за те, що знаємо права свої, а також дати, і вміємо проводити дебати, за те, що з нами мандрували в минуле і розповіли, які й коли у світі події були.
Слова подяки вам, вчителі української мови та літератури. Як вживати кличну форму, щоб завжди ми були в нормі, вчать філологи завзято. Ох, роботи в них багато.
Віталію Вікторовичу, ізотоп та електрон, енергія, робота. Ви нам це пояснювали до сьомого поту. Ви нам зірок відкрили світ, бажаємо вам життя довгих літ.
Тетяна Віталіївна, від Європи до Канади ми мандруємо по карті, навіть якщо заблукаємо, дорогу знайдемо, якщо вас згадаємо.
Світлано Миколаївно, гортаємо творів сторінки, привабливі сюжети. Жив колись Шекспір такий, писав собі сонети, а ще Гюго, Хемінгуей, Бальзак. Ви привили нам літературний смак.
Ці слова вчителям технологій та дизайну. У світі технологій та мистецтва ви – наставники, майстри, художники. Ваші уроки – це творчий прорив, де кожна деталь як яскравий витвір.
Шановна Тетяно Василівно, від амеби до людини вивчимо нерви і клітини, а ще знаєм формулу води, без якої і ні туди, і ні сюди.
Ми до батьків сказати слово хочем і привітати щиро від душі, подякувати за дитинство веселкове, вклонитись низько до землі.
Дорогі батьки, прийміть ці щирі слова подяки. Сьогодні ми стоїмо на цім порозі, доросле вже чекає нас життя. Та вдячні ми за всі тернисті стежки, що ви пройшли, ведучи нас до мети.
Батьки дорогі, вам дякуємо безмежно за все тепло, турботу і знання, ви наш маяк, що світить незалежно від того, як складається життя.
Тихо на дворі, і тільки чути, як, як матері слова летіли, летіли між до козака, бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде.
Дорогі наші діти, попереду вас чекає новий шлях. Долайте його впевнено, з любов'ю до життя, оточуючих, з любов'ю до своєї землі. Хай ваше життя буде обов'язково щасливим, мирним та змістовним. З повагою і любов'ю ваші батьки.
Шановні випускники, наші діти, батьки, педагогічний колектив, ми щиро вітаємо вас із сьогоднішнім день закінчення школи. Діти, ви перегорнули нову сторінку свого життя. Ваш час навчання був дуже у складних, важких умовах, але ви сильні, витривалі, мужні, великі молодці. Батьки, дякуємо вам за щоденну підтримку своїх дітей, за те, що надихали їх і давали сили. Педагогічний колектив, безмежно вдячні вам за вашу турботу, знання, за кожну частинку серця, яку ви вкладали в кожного дитину. Бо ви – це частина їхнього успіху. Велика вам шана і подяка за це.
Вже сказані усі слова подяки й шани тим, хто був сучасний, молодий і сильний учню всі роки з тобою. Але не забувай, завдячуєш сьогодні ти життям своїм найперше тим, хто Україну захищає, усім її героям.
Тож уперед, до сходинок, до завершень прагнення свого. Попереду ціле життя, ви обійміть серця й душами його. Злинь, музико, летіть кульки у синьо-жовту височінь, аж до самого Бога, що вів вас за руку патріотів праведно та гідно у житті, до мрії, до віри, до надії і любові, до миру й перемоги.
Щасливої життєвої дороги вам, незламні, вільні, молоді!
Пролунав дзвінок останній, соловейком віддзвенів. Ми йдемо в дорогу дальню, на очах учителів, на душі бринить тривога, занімів порожній клас, то дитинство босоноге.